Путін оголосив про припинення бойових дій. Сьогодні Путін на камери віддав наказ своєму начальнику Генерального штабу Герасимову про те, що сьогодні з вісімнадцятої години за московським часом російські окупаційні війська мають припинити ведення будь-яких бойових дій до нуль нуль годин двадцять першого квітня, тобто на тридцять годин. В своєму подальшому спічі кремлівський диктатор заявив, що це припинення вогню має показати, чи насправді українська сторона готова до припинення бойових дій і проведення мирних перемовин. І ми чудово пам'ятаємо, що це вже було декілька разів, як то кажуть. Путін вже в січні двадцять третього року оголошував різдвяне перемир'я, в ході якого російські війська навпаки перегрупувалися і почали наступ на Соледар. Також було припинення бойових дій під час штурму Азовсталі і так далі. Але зараз ми маємо зрозуміти, що Путін вчергове переграв великих стратегів Єрмака, Зеленського і всю їхню команду Нездар. Адже, по-перше, якщо це припинення вогню не спрацює, в що я більше за все вірю, що не буде такої, такого перемир'я і що бойові дії припиняться. Але якщо воно не спрацює, то Путін, звісно, в цьому звинуватить українську сторону, а Трамп буде заявляти, що ось Путін вийшов ініціатором, українська сторона не підтримала, ну і так далі. Але якщо ж це перемир'я все-таки спрацює і будуть далі розвиватися якісь, буде тривати припинення бойових дій, яке призведе в подальшому до початку перемовин, знову ж таки це буде розіграно та карта, що саме Путін виступив ініціатором мирних перемовин і припинення бойових дій. Ну, а наші нездари, які, як і завжди, будуть бігати і хвалитися своєю потужністю і незламністю. Дуже сумно і страшно, що країною керують тупо кончені нездари.